Звитяжні активісти, щирі котолюби та віддані музиканти. Журналісти «ВІККА-новин» традиційно взялись підбивати підсумки місяця. Сьогодні у фокусі найкращі представники жовтня. Про ТОП-5 героїв Катерина Ковбій.
Зовні щасливий і безтурботний піврічний Дениско кожен день живе із нестерпним болем. У малюка вроджена вада серця та серйозні проблеми із диханням.
Він дуже хворіє, він постійно в бронхиті, він постійно кашляє, в нього кашель не перестає, тобто дитина постійно плаче, постійно вередує. От. Він також даже дихає, якщо ви можете даже почути, як він дихає.
Більшу частину свого короткого життя Дениско провів у лікарні. Сьогодні він практично залежний від ліків, а тепер потребує ще й операції. Та попри це малюк посміхається та готовий боротись за своє життя. А на цих кадрах дорожнє лікування. Його затіяли черкаські активісти, аби убезпечити місцевих кермувальників від дорожніх урвищ.
На самом деле для машины никакой опасности не представляет, правильно? А вот мотоциклист может лететь очень хорошо.
Водії на таке лікування реагують схвально.
Особливо в сутінках все ж таки говорять, що ця яма дуже глибока і бажано її об'їхати.
Убезпечувати дороги активісти планують і надалі, адже впевнені, разом вони зможуть зробити місто кращим. Не просто пес, а унікальний професіонал. Ще одним героєм жовтня став митник Норд. Собака за лічені хвилини може внюхати контрабанду та затримати порушника.
Это гордость, я больше скажу, наверное, всей таможенной системы в целом. Вот. Наша собака, она мало того, что она уникальная, она добрая, она хорошая, она классная.
Свою унікальність пес щодня доводить на роботі, а незабаром зможе зробити це і на міжнародному рівні у Молдові, де захищатиме честь усієї країни. А на цих кадрах рятівники котиків. Черкаське подружжя влаштувало для чотирилапих унікальний сімейний притулок. В ньому котів не лише реабілітують, а й прилаштовують до нових люблячих господарів.
Я сколько себя помню, я помню уже с животными. Мы не можем пройти, вот когда видим, что где-то больно, где-то на кого-то понадеяться, что ну, за нами кто-то проедет или пройдет, вот, и подберет.
Котів у родині лікують, стерилізують та знову призвичаюють до ласки. І все за власний кошт. Адже впевнені, у світі без жалю та турботи ніяк. Не обійшлось у цьому місяці й без героїв мистецьких. У жовтні черкаські музиканти беруться струшувати пил із загублених мелодій українського танго. Музиканти згадують, кожну мелодію аранжували буквально на слух, а тексти для пісень збирали мало не по слову. Відтак обіцяють познайомити із загубленими мелодіями танго усіх охочих. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.